І сьогодні наше завдання зустрітись з Брайаном у Допа. Я так думаю, він нас зустріне не з дружньою посмішкою, а швидше з ворожою посмішкою. Так що женемо. To be. To Maybe you should do the talking, man. I don't know if I can trust myself. Hey, man, last thing I want is to talk to that sniveling little shitbag. Holy shit bag. How is me? In a Here comes Tweedledum and Tweedle-fucking-dumb. Fuck you. Billy was always good to you and you ratted him out. Billy's a one-way SOB and he don't give a shit about the bro No, uh-uh. Yeah, you think Billy would stick his neck out for you? You're dumber than I thought. You did it, you did did I knew you'd say that, just knew you'd say that. You're so predictable, Johnny Little Dickowitz. What a baby. And your babysitter Billy is on the inside now, so it's bedtime for you, motherfucker! That's your call, Get the fuck out of town! That's your call, Dubey! You're the one taking a nap! Put these assholes in the ground, brothers! They've still... ...pulled our guns. Ось так вам моя лупара всем покаже. Це ще їхнє підкріплення. Ось так вам. А, ви дізналися, де я знаходжусь? Ось так вам. Тримай.

Та бляха-муха! Не знаю, коли я останній раз такі емоції робив я знов на цей раз штуку це штуку баксу, отримав. Сама через те, що я далеко і... А, це залежить від району, в якому я перебував. Мабуть, в центральній більш дорого було за лікування. Tá, ah, trema Зараз вони нашу завалили. Ох, яка бавовна. Так, зараз, вони мене вже... Вибісили! Тримайте. Бляха, муха. І куди я її кинув? Тримайте! Ось так вам. Ох, яка боловна. Та... Ну, гаразд. Ви мене вибісили! Ти ще й заховатися. Ляха тут кату Тримайте! Звідки вони з'являться? Як і очікувалося. Ох, яка бляха муха. Вони звідси... А. Тримай. А ще. Та скільки ж їх там? Зараза, запромахнувся. Тримайте. Ось так вам. Та скільки ж їх? Твою мать! Ох, какая волна была This is why the clubhouse ain't exactly gonna be crowded after this. These guys start a fight, they gotta finish it. Let's chase them down. Time to get the fuck out of this spoiler. До жени людей Брайана. Та завали їх. Та добре я їх завалю без проблем. Тримайте. А ну стояти. Ось так вон. Too bad, fucko. Люди зараза, я знаю, що вони тікають. Так муха Ну і повороти ці. Зараз, я їх наче нас доганяю. Тільки через ці повороти бісові. Та вичинить, бля, кому как. Зараза й... Ще... Та зараза зачинили. Ворота. Чи браму. Так. Та... Та... Сі тачки ще здесь. Да, бляхам. Та бляха, бля, я тут застрях. А ще це я роз бляхам, ха мене ще й розвернуло.

And that's what we got left. You, me, Angus, Terry, Clay, brothers. You're right about that. Shit. I wish we pinned down Brian, that little weasel. He'll turn up soon enough. Yeah, maybe. See you soon, brother. Can we go, please? <laughs> so, На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!